Долучається вже до нашого ефіру засновниця ініціативи з інформаційної гігієни «Як не стати овочем» Оксана Мороз вже є з нами. Пані Оксано, вітаємо. Дякуємо, що долучилися.
Вітаю, дякую за запрошення.
Отже, самі ці прогнози, віщування майбутньому, насправді для українців не дуже нова історія, але якщо згадувати от останні якісь прецеденти і те, що відбувалося в такий передноворічний період, що тут варто згадати?
Ну, звісно, згадуючи попередні місяці, неможливо не згадати пана Гордона, який вперто казав, що війна закінчиться, чи гаряча фаза війни закінчиться до Нового року. Він розігрівав цим інформаційний простір останні місяці перед Новим роком і, зрештою, призначив дату 30 грудня як саме та дата, в яку закінчиться нібито гаряча фаза війни. Як ми бачимо, війна не закінчилася і, зрештою, це повторило багато інших спроб, інших псевдоекспертів, людей, які називають себе експертами і так далі, назначити якусь дату, тому що було багато таких спроб під час повномасштабної війни, що дуже зрозуміло, тому що це легкий спосіб пропіарити себе, легкий спосіб набрати аудиторію, і цим багато хто користується і свідомо чи ні підігрують Росії. Зокрема, ще на початку повномасштабного вторгнення, це, здається, був вересень 22-го року, одна з користувачок Тіктоку, тільки створивши його фактично, призначила дату закінчення війни в 20-х числах жовтня і запустила такий флешмоб, що от до війни, до закінчення війни залишилося 35 днів. І тоді інформаційний простір був достатньо такий оптимістичний після Харківської операції, багато людей в це повірили і поширювали цю інформацію. І потрапили, на жаль, в інформаційні гойдалки, як часто буває з такими точними датами чи взагалі з прогнозами, що щось хороше чи погане станеться, і воно не стається, коли люди потрапляють, власне, в емоційну гойдалку. Ну от, а ці люди, які, власне, робили ці прогнози, інколи навіть звинувачують інших, що їх не так зрозуміли, що якось обставини всі проти них і так далі. Це, зрештою, зробив і Гордон, і та користувачка, про яку я кажу, ну от, і багато інших, на жаль, таких людей. Ну от, і це свідомо чи ні підігрує Росії, тому що якраз співпадає з такими прагненнями її розхитати українське суспільство, щоб люди зневірилися, щоб люди перестали чинити супротив і вимагали миру за будь-яку ціну.
Пані Оксано, ми зараз можемо якраз подивитися фрагменти з Тіктоку цього флешмобу, про який ви згадали, для того, аби люди, ну, можливо, нагадали, можливо, дізналися взагалі, що він був тоді.
Мене тут запитують, чи не передумала я? Ні. Ну все. Сьогодні останній день. Очікуємо офіційних заяв від влади. Це буде 20, 21 або 22 числа. Я також не знаю точно, в який день це буде і в якій формі це буде. Швидше за все, це буде офіційне публічне оголошення від президента України. Я також з вами буду з нетерпінням очікувати цих новин, тому скоро ми це почуємо.
Пані Оксано, ви вже згадували, що це на руку росіянам. Чи можуть росіяни через людей, які свідомо або несвідомо, власне, розуміючи або не розуміючи це, просувати це в українські соцмережі?
Це вже питання, напевно, до Служби безпеки, ось, але, на жаль, те, що ці всі вкиди, як правило, відбуваються по одному і тому ж паттерну, тому що я думаю, що хто не пам'ятає цього флешмоба, але пам'ятає, що казав Гордон не так давно, то побачив буквально той же паттерн і те, як це робив Гордон, і як це робила ця пані в 22-му році. Ось, але якщо просто люди не зовсім можуть зрозуміти, яка шкода, я приведу просто кілька дуже таких прямих наслідків таких псевдопрогнозів. Перше з них – це те, що падає допомога волонтерам, тобто падають донати, от коли люди в очікуванні того, що от-от це все закінчиться, відповідно, а навіщо допомагати, якщо все закінчиться. Падають показники мобілізації, які в нас і так не надто великі, тому що а навіщо думати про мобілізацію, про якесь навчання і так далі. Тобто, дійсно, це б'є, здавалося б, не прямо, але по обороноздатності країни, це розхолоджує суспільство. От, і це якраз те, що співпадає з тим, що роблять росіяни. Тобто вони працюють по цих самих векторах. Ну, от, і якщо послухати, власне, от цієї пані, про яку ми вже говорили, аргументацію, коли, власне, її прогноз не справдився, вона казала: мені казали, от, мені повідомляли, і те ж саме казав, до речі, Гордон. Ну, от, я в це вірила, казала вона, і ось воно не справдилося, але я ділилася з вами цією інформацією, в яку вірила. Хто їй казав, хто її переконував, чи стала вона цим корисним ідіотом, який повірив в завіряння агресора чи якихось його агентів, ми не знаємо, це вже, як я сказала, до Служби безпеки. Ось, але, на жаль, під такі вектори дуже часто потрапляють, зокрема, українські блогери, які на великі свої аудиторії це транслюють.
Скажіть, коли можливо визначити якийсь такий період, коли найчастіше починаються активізовуватись ось такі різні люди, які надають прогнози, і з чим це може бути пов'язано, для чого це робиться у соцмережах?
Традиційно це кінець початок року, коли всі хочуть заглянути в попередній рік, в наступний рік і подивитися, що буде відбуватися. Ну от і ми тут живемо в такій хвилі різноманітних прогнозів, але мало хто дивиться, а що ж було з їхніми прогнозами за попередній рік. Ну от і ми традиційно вже в ініціативі «Як не стати овочем» робимо такі зрізи, що от ви слухаєте нові прогнози, або дивіться, як справдилися старі. От і звісно, така активізація відбувається, як тільки ідуть якісь хвилі дуже хороших чи дуже поганих новин із фронту і взагалі, коли людям хочеться щось почути. Зокрема, така хвиля була так само рік тому, коли відбувався процес звільнення Залужного, йшла інформаційна хвиля, дуже багато було різних прогнозів. Ну от, а те саме було з контрнаступом, і, власне, багато було таких розчарувань потім після надмірно оптимістичних прогнозів. Тобто, як тільки от іде якийсь сплеск, відповідно, ми маємо оцю хвилю прогнозів.
Якраз ми зараз можемо почути таку певну вижимку коротку по тим прогнозам, які були на минулий рік. Глядачі самі можуть оцінити їх реалістичність, і я після попрошу вас їх прокоментувати.
Путін вмер. Це я точно знаю, я відчуваю такі речі. Немає його в живих. І війна теж закінчиться, вони просто підуть. Це буде весною.
Якою?
Цією весною, яка буде 24-го року.
У 2024-му Ванга побачила ймовірну смерть Путіна. На нього начебто буде скоєно замах кимось із його співвітчизників.
В кінці серпня парад планет буде. 5 планет сходиться. І я думаю, що і перемога буде разом з цим парадом. Бо був в 91-му році парад планет. Ну, великий був. То Союз розпався. А зараз я думаю, що Росія то менше. Я думаю, що 5 зірок досить йому.
Цієї зими, це буде кінець року, цього початок наступного, ми побачимо на кордоні білоруську армію, готову наступати. Команда наступати чи ні, або це буде демонстрація сили, або реальна загроза наступу, це буде залежати від цьогорічних домовленостей.
Ну, Залужний не піде нікуди. Хоча, ти знаєш, ось я про Залужного почала казати, тут карта, зараз покажу, карта імператора, ось падає, десятка мечів і шестірка мечів. Тут йдеться про звільнення. Да? Давайте зараз ми відкриємо це.
Кого?
Це розмови просто, чи це все ж таки дії? Це тільки розмови, паж мечів. Це просто показує якісь конфлікти з керівництвом, все. Туз пентаклів, шестірка жезлів говорить, що ситуація наладиться, шестірка жезлів – це взагалі карта перемоги. І туз пентаклів, в нього дуже гарний захист.
Пані Оксано, ну почули прогнози, жоден з них не справдився. Якщо аналізувати загалом те, що говорили, як говорили, що тут варто виділити?
Ну, насправді ми бачимо, що по всіх ключових подіях проходяться, як правило, ці всі прогнозисти в лапках. Ось, тобто була ситуація з Залужним, говорили про Залужного, був початок року, всі очікували закінчення війни якогось найскорішого, попри прогнози, що 24-й рік буде складним. От, були купа прогнозів. І що дуже, ну, я тут хочу підкреслити дуже важливий момент. От якщо будь-хто з наших глядачів зараз загуглить прогноз на 25-й рік, він чи вона побачить, власне, тих самих людей, які роблять прогнози з таким переконливим виглядом, і так само, як вони це робили в 24-му, в 23-му році і так далі. От, і в мене просто велике прохання до всіх, будь ласка, погугліть їхні прогнози за попередні роки, подивіться, як вони справджувалися, і не потрапляйте в ось ці завищені чи навпаки залякувальні речі, які вони роблять, тому що не всі роблять прогнози. От ви побачили черговий наступ з Білорусі прогноз, коли там одна астрологиня його робила на 24-й рік, і він, звісно, не справдився. Ну, от, тому велике прохання дивитися не тільки на те, що нам говорять про майбутнє, але те, що ці люди прогнозували на минуле. Ну, от, і, власне, пам'ятати про те, що ми живемо зараз в періоді, коли ну, пробити прогнози вкрай-вкрай важко, якщо не сказати неможливо, тому що події розвиваються надзвичайно стрімко, і, власне, те, як розвивається російсько-українська війна, вже багато аналітиків українських і вітчизняних говорили, що це процес, в якому фактично неможливо щось прогнозувати. Ти робиш прогноз, і він не справджується, тому що неможливо врахувати ті фактори, які виникнуть спочатку. Тому потрібно пам'ятати, що треба слідкувати за поточними тенденціями, не йти в ті далекі прогнози чи навіть і середньострокові прогнози, які нам хочеться вірити, хочеться чи думати, що от-от все станеться, нам стане легше. От, тому що це, зрештою, буде нас підкошувати і, власне, психологічно, і підігрувати російським інформаційним операціям.
Пані Оксано, чи можете дати якісь такі певні рекомендації, як безпечно споживати таку інформацію із прогнозами, і, можливо, вберегти себе і своїх близьких, які теж можуть піддаватися впливу такої інформації?
Ви знаєте, тут діє дуже таке загальне правило, але воно, незважаючи на свою загальність, дуже ефективне. Як тільки ви отримали інформацію, неважливо якого характеру, в тому числі й прогнозного, от, і вас захопила емоція настільки сильна, що ви хочете нею поділитися, ви хочете про неї розказати, ви хочете про неї поговорити, ну, от, це неважливо, це емоція щастя, от вже війна закінчиться, чи емоція суму, що от війна буде ще тривати роками і так далі. І, будь ласка, зупиніться, тому що якщо виникла така сильна емоція, значить, вами точно тут маніпулюють. От, і далі вже питання техніки. Хто маніпулює, для чого, хтось просто хоче заробити собі якісь дивіденди От і зібрати лайки чи підписників, чи щось інше, а хтось дійсно це робить в рамках російської інформаційної операції. От тому виникла сильна емоція, це привід зупинитися і подумати, хто вами в цей момент тут маніпулює. От, на жаль, ось всі бажання, а може тут якраз справдиться, от, то вони тільки йдуть на те, щоб ми отримаємо якийсь певний руйнівний вплив. І тут важливо ще попередити, оцей прогноз, на жаль, він може справдитися, це те, що ми підходимо до третьої річниці повномасштабного вторгнення. Ось, і ворог, як правило, цей психологічний тиск активує в цей період, розуміючи, що українці дуже болісно переживають цей період. Минулого року вони в цей час розкачували, що буде повторний наступ там на Київ, на Харків, на Запоріжжя і так далі. От, з великою долею ймовірності вони повторять це цього року. От, і тут дуже обережно потрібно відноситися до цієї інформації, перевіряти її з білих медіа, з реальних експертів, от, для того, щоб розуміти, чи це дійсно інформація, яка має під собою підґрунтя.
Дуже дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Оксана Мороз, засновниця ініціативи з інформаційної гігієни «Як не стати овочем». І говорили ми про те, як взагалі впливають на людей ось такі фейкові прогнози про те, коли може закінчитися війна.